Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Математика з Iryna Radieva. Сьогодні ми розглянемо радіанну міру кута. Що це таке? Ну, по-перше, досі для вимірювання кутів ми використовували з вами градуси, а тепер давайте розглянемо іншу міру кута – це радіани. Для цього давайте розглянемо коло. Так, і так, я малюю коло. І проводжу центральний кут. Оце центральний кут, тут центр кола, це радіус, і це у нас радіус. І нехай довжина дуги оцієї, ну тобто ось оце, да? Довжина дуги у нас дорівнює то теж радіусу. Довжина дуги дорівнює радіусу. Тоді кутом в один радіан називають центральний кут, який спирається на дугу, довжина якої дорівнює радіусу кола. Тобто центральний кут в один радіан. Оцей центральний кут дорівнює одній радіані. Записується так, один радіан. Так, давайте пригадаємо. Довжина кола, яка формула у нас? Довжина кола С, або іноді, ну, в довіднику, наприклад, для НМТ пишеться L. Це одне й те саме. Вона дорівнює 2πr. А тепер, якщо це виразити в градусах, то 2πr, все коло ми знаємо, що це 360 градусів. Якщо ви візьмете радіус, що дорівнює 1 сантиметру, наприклад, 1, радіус R дорівнює 1, тоді у вас виходить 2π дорівнює 360 градусів. Так, зараз я це приберу. Не прибралося. 2π 360 градусів. Отже, π звідси дорівнює 360 поділити на 2 – 180 градусів. 2π – це все коло, довжина дуги всього кола з радіусом 1. Зверніть увагу, обов'язково радіус 1.
Це 360 градусів, це 2π. Отже, звідси π – це 180 градусів. Тобто півкола у вас довжина дуги оцієї 180 градусів. Все коло, ой, господі, пі, да? Пі, радіан. Пі радіан. Але потім радіан ми опускаємо, ми пишемо тільки пі. Пі. Все коло у нас 2 пі радіан, тобто просто 2 пі. Як переводити градуси в радіани, а радіани в градуси? Ну, якщо у нас пі – це 180 градусів, це треба запам'ятати прям, що пі – це 180 градусів, то щоб знайти 1 градус, нам треба пі поділити на 180. Тобто 1 градус дорівнює пі поділити на 180. Пі радіан поділити на 180. Отже, 1 градус дорівнює пі поділити на 180 радіан. А якщо це випливає з цієї формули. А якщо у нас треба знайти 1 радіан, а пі це пі радіан мається на увазі, то ми повинні 180 градусів поділити на пі. От з цієї формули, що пі дорівнює 180 градусів, випливає перетворення градусів в радіани і радіан в градуси. Давайте подивимось, як це діє на практиці. Ну, наприклад, нам треба 20 градусів перетворити в радіани. Це означає, що ми повинні, ну, 1 градус у нас пі поділити на 180 радіан, а 20 градусів в 20 разів більше. Тобто ми повинні 20 помножити на пі і поділити на 180 градусів. Тобто застосувати оцю формулу. 1 градус у нас пі на 180 радіан, а 20 градусів 20 разів більше, тобто 20 помножити на пі поділити на 180. Ну, скорочуємо 20 і 180, це буде 9. Отже, 20 градусів – це пі на 9 радіан. Але ми не пишемо, що це радіани. Тобто в математиці слово радіани опускаються. 20 градусів дорівнює пі на 9.
Ну, давайте візьмемо там, не знаю, 20, 35 градусів, наприклад. 35 градусів перевести в радіани. Ми повинні 35 поділити на 180 і помножити на π. Дорівнює. Так, ну 35 і 180 можна на 5, це 7, 180 на 5, 100 на 5, 20, 80, 50 на 5, це 10, 30, 36. Отже, це буде 7π 36 або 7π поділити на 36. Перевели 35 градусів в радіани. А якщо ви будете, наприклад, дивитися таблицю значень синусів, косинусів і тангенсів, ми пам'ятаємо з 9 класу, що там у нас основні величини це 0 градусів. Ну, 0 градусів – це 0 радіан, звісно. Далі у нас іде там 30 градусів. 30 градусів переводимо, 30 ділимо на 180 і множимо на π. Це у нас буде так, 3 на 8 тут 6 залишиться, π на 6. От 30 градусів – це π на 6. 45 градусів – це, ну, наступне основне, 45 – це 45 поділити на 180 і помножити на π, або приписати π. Так, поділити на 5 – це 9, тут ми вже ділили, 36, і можемо ще 9 і 36 – це буде 4. Це π на 4. 45, потім основне там 60 градусів, 60 градусів – це знову ж таки 60 множити на, ой, ділити на 180 і приписуєте π. Отже, це буде, тут поділили, тут 3, π на 3, π поділити на 3 або π третіх. Наступна величина 90 градусів, ну 90 ділимо на 180 і приписуємо π. Значить, це буде π на 2. Скоротили 90 і 180, π других або π поділити на 2. Оце ми перевели 90 градусів в радіани. 180 ми вже з вами сказали, що це у нас π. Так, ну, по суті, а тепер давайте розглянемо вправи, коли навпаки радіани треба перевести в градуси. Радіани в градуси. Ну, наприклад, якщо у вас написано, так, друге завдання, перевести Радіани в градуси. Бо іноді, ну, потім ми будемо з вами вчити одиничне коло, на одиничному колі краще радіани перевести в градуси і показати, де розташований цей кут на одиничному колі. Так, і так, наприклад, ну, що візьмемо, 120 градусів. Ой, що, радіани в градуси 2π на 3, наприклад. Щоб перевести це в градуси, ми ж пам'ятаємо, що таке пі в градусах. Це 180, от наша формула, да? 180. Значить, замість пі ви пишете 180 і ділите на 3. Ну, 180 поділити на 3 – це буде 60, 60 помножити на 2 – це 120 градусів. Перевели. Там, наприклад, 5π на 6. Скільки це буде в градусах? Тобто 5π на 6, як показати, на одиничному колу важкувато. Значить, це буде, переводимо π це 180 градусів, поділити на 6, скорочуємо, скорочуємо, тут 30 градусів, множимо на 5, це 150 градусів. Ну, наприклад, візьмемо π на 12. 180 поділити на 12, це скорочуємо, ну, давайте на 6, точно скоротиться, це буде 18 на 6, це 3, 30, а тут на 6 це 2. Ну і 15 поділити на 2, ой, 30 поділити на 2, 15 градусів. Просто у мене вже думки наперед поділили, і тому 15 градусів. Отак переводиться градуси в радіани, а радіани в градуси. Значить, що нам тут треба запам'ятати з цього? Що пі радіан – це 180 градусів. Відповідно, 2π це буде, ну от у нас написано, так? Це просто для себе, це 360 градусів. 1 градус, щоб знайти, перевести градуси в радіани, треба ці градуси поділити на 180 і приписати пі. Якщо навпаки, вам треба радіани перевести в градуси, ви, так, радіани перевести в градуси, ви просто замість пі підставляєте, от як тут, да, от замість пі ви підставляєте 180 градусів і переводите в градуси радіани. Так. <clears throat> Що нам тут ще треба? А далі у нас буде все пов'язане з одиничним колом. Я так думаю, що ми це розглянемо на наступному уроці. Все, дякую вам за увагу. Поставте вподобайку, якщо вам це знадобилося або якось допомогло. Якщо ні, якщо ви хочете щось розібрати, пишіть в коментарях. До побачення, гарного всім дня!